Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природі тварин та акваріумістику. І так, куди ж я зник? Зник я туди, що мені зараз трошки нема часу знімати ту кількість контенту, яку я випускав кожну неділю, а саме два відео. Зараз, напевно, я знову перейду <laughs> десь на одне відео на неділю, тому що весна, дуже зараз багато справ. Тому ось так, одне відео на неділю. Сьогодні, як ви вже теж прочитали, дуже цікаве відео. А саме мені прийшла посилка від підписника з дуже цікавими речами. Тому, друзі, дочекайтеся, давайте подивимось, що ж мені прийшло. А якщо ви теж хочете мені щось надіслати, пишіть мені у Телеграм. Я обов'язково вам відповім. І ось така гарна колекція комах, яка залита в епоксидну смолу, прийшла мені. Хто пам'ятає такі штучки, а це колекція комах від компанії Девастіні. Колись вони там випускали журнал, наскільки я пам'ятаю, там «Світ комах» чи щось таке. Ну, на мій погляд, дуже така класна колекція. Там можна їх показувати школярам на різних виставках і на різних цікавих заходах. Який красавець жук.
Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємося, ставимо лайк, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. На сьогодні все. Пока-пока.